Всім привіт, друзі! Андрій PRO fishing з вами. Сьогодні нарешті вдалося виїхати на риболовлю з Настуською. Настуська, вон кохана моя, розлажує поки речі на столі. Вона сьогодні відповідає за покушать. От така, друзі, платна водойма в Петродолинському. Зараз будемо закидуватись. Дай Бог, щось та й впіймаємо. Все, друзі, удочки позакидував. Зараз поки що без корма. Чисто на флетики покидав. Кинув одного товстолоба. Де там наш буйочок? От він стоїть. То що тут вроді як багато то кинув три флетика. Флети поставив на горох, кукурузу і попапчик кукурузний. Вроді він так гарненько піднімав, але там сорок грам флетик. І він опустився прям капець. Вже як буду перезакидувати, через хвилин п'ятнадцять півгодинки. Візьму другого флета туди, важчого поставлю. Ну, як, друзі, рибка буде, все самі побачите. Іду, поки, мабуть, зроблю прикормочку і пару карпових монтажів.
Друзі, зараз зробимо закорм. Відміряв точку вісімдесят чотири метра. Взяв маленького спломбика, їм буде легше далі кидати. Штук п'ять-сім, мабуть, я їх дам туди. Пробувати. Приїжджав охоронець, вже обілетів, так сказати. Чітко в кліпсу. От гороха я забагато наварив. Сонечко вже починає жарити з самого ранку. Так, це чотири. Зараз ще одненьку туди. І потім оснасточку. Дивлюсь, чи це коропець, чи товстожопик. Геть недалеко ходить. Видно, прям крутиться рибка. Так, є контакт.
Клац. Ось така, друзі, в Аврорі взяв. На безпечній кліпсі, бистросйомчик. Прицепив грузило таке, яке в мене було. І зараз ми його туди відправимо. Горошок. Поставив горошок на дві горошини на волос. І туди, де ми кормили. Чітко туди. Трошки підтягну. Кліпсу знімати не хочу, попробую. Не знімаю. Зараз може це мені аукнеться, звісно. Ну, спробуємо. Есть так. А, хочеш, то опускайся. Зараз щось і ще сюди втикну, щоб він держався. О! Ляпота. Все. Тут пісня. Ось товстолобик. Лівіше перейшов. Зараз перекинемо вбивцю товстолоба. Це, друзі, давній лайфхак. Кукурузна паличка, щоб крючки не спутувались. Це ми хто зна, коли в селі як ловили товстолоба. А так буйок десь метр глибини. Зараз, мабуть, трошки вище піднімлю. Він вроді, наче як під самим верхом ходить гуляє. Вон прям його видно, але нічого не було. І вже половину цього планктону він всосав. Вроді геть недалечко він гуляє. Зараз я туди. Правда, я можу злякати. Ну а що зробиш? Вернеться, може йому тут подобається.
Жух, такі стріли пішли. Ух. Флетики теж поперезакидую. Якраз вам і все покажу. Така, друзі, краса. Полив я цією флуоресцентною жидкостю, що йшла з перчиком. Тобто, бачите, дві горошинки на силиконовий волос. Отака ляпота. Зараз цю подальше і одну попробувати геть недалеко, бо бачу, риба гуляє і близько до берега також. І три, друзі. Поставив на попап кукурузку з кукурузиною теж хлібик. Прикормка, слива. Недалечко. І видно, як рибка гуляє так. Геть недалеко. Пробуємо. Все, перезакинувся. Будемо чекати на клювання. А ви поки підпишіться на канал і поставте вподобайку.
Дві подсак бери. Дать?
Іду, іду.
Я просто положил воду, а я заведу. Пускай, пускай воду. Солоденькое. Я чую, затрещило. Опусти воду полностью пока. Да. Да. Я кажу. Просто цю снасть свою там. Назад, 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 назад. Вот так вот, назад, бери. Давай, пітюю! Ми його виждали. Хороший, кілограма три-чотири, наверное. Дивіться, взяв. Такий кілограмчика, наверное, два з половиною. Толстожопик, я сидів, лежав, вже дрімав. Чую, затріщав. Красавчик.
Що, друзі, обідно, досадно, ну ладно. Перший сход я не показував, він був перед цим, перед е, товстолобиком. Теж тільки закинув, відразу взяв ще зранку. А другий зійшов і знов на цю снасть. Я цього крючка з'їм.
<laughs> Треба буде заїхати взяти гарних гачків і поставити, щоб не було таких досадніх сходів. Що, час без двадцяти п'ять. До шостої, думаю, посидимо і будемо збиратися. А так, відпочинок вдався, мені здається, більше чим. Така, друзі, краса в Петродолинському. Такі бесідочки. Тут вони по всьому берегу. Заплатив я е, три удочки дев'ятсот гривень, плюс кожна удочка, яку ще хочеш закинути, п'ятдесят, і п'ятдесят гривень за відпочиваючого. То тисяча гривень. Как бы, вроде и больно, но раз в жизни поїхати відпочити. Тут просто ти платиш за красоту. Все чистенько, прибрано. Беседочки чисті, мангальчик біля кожної беседки, водичка, коропець кинувся, злодії. Цілий день скидаються. Риби тут, я так зрозумів, дуже багато. Перепробував всі попапи, які в мене є. Е, зранку взяв на попап горох і одна горошинка, а тільки що було клювання на дві горошинки. І ось, друзі, такі діла. Ну, ще посидимо, побачимо. Все, друзі, риболовля закінчена. Взяли товстожопого, такого десь кілограмчика під три. Речі позлажували, друзі. Та й була ще одна покльовочка коропця. Не засікся. Коротше, сьогодні три схода і товстожопік. Друзі, всім мирного неба і до зустрічі на рибалках.